Ось прийшов день, свинка виїла тут, що в неї було. Зараз десь їй в одне місце тако насиплю, чи може тако по всьому. Як хоче, щоб їла. Їй хватить на цілий день. Щоб привикала. Ці свині теж захотіли їсти, думаю, що добавки будуть. В неї є обміжка. <clears throat> Вона не хоче такої їсти. В кориті в неї почистив, там сухо все. Зараз відійдемо, вона буде їсти. Вон залізла їсть. Приніс кропиви свіжий трохи. На дворі опять почався дощ. Трохи всиплю ці, трохи ті. Їм зеленого треба давати, вітаміни. Ще й ці буде, ще й ті буде знов. Вони ще не дуже привикли, але там, де ми брали, то ця осінню і весною їла, як була мала, траву їй давали. Давали добавки, але й траву давали, знаю. Перійку там всяку. Щось не хоче, ще не дуже привикла, мабуть, у нас таку їсти, чи забулась. Я думав, що вони щось лучше їй будуть їсти. І свиноматка щось погано їсть. Стара була свиноматка, то вона траву їла, як корова. Обмішку так не хотіла їсти, ці ось насипав багато. Кропива молода. <clears throat> Якби ще хоч старої накидав, то б могли не дуже їсти, а молоду. Свинка щось не йде їсти, тут рискає. Погано, ну, їсть, прийдемо десь через хвилин 20 води їм давати і подивлюсь, чи виїли, чи ні. Розпробувала, то збирає. Свиноматки багато, думаю, з'їсть.
Ось приніс води їм, кропиву виїло всю, ніде нема ні листочка. І стебла ніде не осталось. І ця ось поз'їдала все. Він перевернула воду. Дурна. Вода вилилась. Не можна покидати, знімати, поки не доп'є. Ця теж з'їла, вон там трошечки, а так виїдено. Свинка ось корито тягає. Всім привіт. Ось накришив їм кропиви там з обмішкою, хай їдять. Трохи може велике, але так і їдять. Вийшов, щоб не так боялись. Трохи велике листя від кропиви і так, але поїдять. Порозсипали вже багато сильно. Вони якісь не дуже хорошо ростуть, погано. Потрібно півнів поміняти, щоб не зведені були. Зараз там багато кропиви осталось, свиням піду дам, вони їдять. Вітаміни їм теж. Ось запустив курей, щоб повиїдали. Свиноматка хоче вилізти до кропиви. Чу. Обмішку не виїла там. Трохи ці накидати, трохи ті. Вона вже лучше ось їсть сьогодні. І там багато теж. Зараз ті в кориту накидаю. Свинці не буду поки давати. Що? Свиноматка там. Ось і свинці накидав, вона зайшла з ногами вигнати, щоб не привикала. Теж повне корито. Кропива свіжа, молоденька, їм нічого не буде від неї, думаю. Ось свинка тут, де дірка в них була на виход, стоїть, їжу виїла, <clears throat> корито сюди перетягнула. Надо буде прикрутити. Їсти зараз їй дам, водичка є в неї. Іди сюди. Іди сюди. Не дика вона така, спокійна, більш-менш ось. До руки підходить.
Значить, гризе за палець. Думаю, вона привикне ще за день-два. Бо ту, що ми зарізали, вона дика була, як узяли. Не можна було навіть до клітки підійти, а ця ось до рук іде. Хоче гратися. В хліві зразу кропивою так запахло. Ці не буду більше кидати, не знаю, чи вона виїсть. Вчора пару небагато так їй дав, то вона виїла. Свиноматці більше дав, то теж з'їла. То ось тут осталось ще свиноматці кину. Свиноматка, думаю, з'їсть, вона велика. Не поправляється тільки щось і в охоту не хоче приходити, а так. По ній непонятно, чи вона в охоті, чи ні, щось не стоїть. Може, так і спаруємось, непонятно. Вона як коза вже їсть. І це ще зберемо, щоб не розкидалось за ногами. Ось прийшов вечором подивитись, чи виїли. Виїла майже все, там трошки листочків осталось. Ну, свиноматка все виїла, вон обмішки накидав яблук. Ось і ці яблук зараз підкидаю на вітамінах, щоб ці були свинки. Яблуко плані, ось обмішка і розведена з добавками. Ось так хай виїдає. На ній трохи осталось, треба зсипати. Он сипав, свиноматка лізе до неї, хоче попробувати, в неї може вкусніше. Все, що поприварував я, вона вже повідривала. Ось. Одна тут і друга. Десь місяць держала. Ось вона чуть не втекла. Фіртку треба закривати, бачу. Вона тут теж відірвала одну, треба буде приварувати, бо тільки на одній буде держатись оці дірці, трубочці, куди вставляти паколи.
Неудобно тепер. Треба буде прикрутити зараз. Ось свинка як виглядає. Хоче їсти, майже все виїла, у неї є тут завжди. Ось їй в одну дірку так насиплю. Її хватить аж до ранку, повна літр. І там ще не виїдять. Їж, не бійся. В неї вуха красні, як тягали, вона трохи побилась ними, але боїться їсти, на вспишку гратись хоче. Ну, ця обмішку буде їсти з добавками, але не хоче рости на добавках. А як без добавок буде, взагалі не знаю, як її кормити. Може, якоїсь трави буду доривати так і до добавок, щоб лучше росла. Ось кури тут ходять. Ось тут була приварена така трубка. Ось трубка тут була, де вставлялась. Вона його відірвала, треба буде приварити завтра чи коли.